Добрий день, малята! Сьогодні на малюванні я пропоную вам намалювати обличчя ось такого веселого хлопчика. Але перед тим, як розпочати нашу роботу, давайте зробимо пальчикову гімнастику про родину пальчиків. Цей ось пальчик мій дідусь, а ось цей бабуся. Цей ось пальчик мій татусь, а ось цей матуся. Ну, а цей, звичайно, я. Ось і вся наша сім'я. Для нашого малювання нам знадобиться олівець, пензлик, аркуш паперу, клейоночка, палітра, фарби різних кольорів і стаканчик з водичкою. Почнемо наше малювання з того, що обведемо нашу ручку. Це і буде обличчя нашого хлопчика. Ось так ми зробили. Я думаю, батьки вам допоможуть це зробити. Далі нам потрібно змішати коричневу і білу фарбу для того, щоб отримати ось такий бежевий колір. Змішавши, починаємо розмальовувати ту частинку ручки, де в нас буде обличчя. Поки ця частинка буде висихати, ми з вами зробимо волосся нашому хлопчику коричневим кольором, або хто забажає, може зробити світле волоссячко. Замальовуємо наші пальчики. Працюємо обережно, намагаємось не виходити за пальчики. Тепер треба зачекати, щоб у нас підсохла наша робота. Коли наша робота трішки підсохла, починаємо малювати частинки обличчя. Спочатку Малюємо посередині носик. Гарно вимиємо пензлик і наберемо фарбу для очей. Я роблю очі блакитні, ви можете взяти якийсь інший колір, який вам до вподоби. Одне і друге око. І в нас залишився ротик. Ротик ми зробимо червоного кольору, так як наші губки червоненькі. Ось така посмішка. Ось така робота у нас з вами вийшла. Дякую, дітки, за увагу. До побачення!